Співмешканка батька хоче відсудити собі частину майна і не дає іншим спадкоємцям, допоки не завершиться суд, вступити у спадщину. Історія. Проживали без шлюбу останні десять років, допоки чоловік не пішов з життя, чоловік та жінка. Проживали в будинку, який вони за період спільного життя трішечки добудували. Тут чоловіка не стає і починаються перегони за спадщину. Тут хочу вам, друзі, нагадати про те, коли ви проживаєте разом без шлюбу, то ви не є між собою чоловіком та дружиною. В суді ви не можете також собі встановити статус офіційної дружини або чоловіка, ви там визнаєте тільки факт спільного проживання. І навіть маючи таке рішення, ви потрапляєте аж до четвертої черги спадкоємців, не до першої. Так ось, коли йде оці перегони, є перша черга спадкоємців, це батьки померлого, діти померлого, які першочергово мають право на спадщину. І якщо ви, проживаючи разом з чоловіком, не були в офіційному шлюбі, то вам, як то кажуть, нічого не дістанеться, якщо ми говоримо саме про процес спадкування, знову ж таки наголошу, якщо у вас немає заповіту. Але чому багато таких ситуацій, коли спадкоємці інші жаліються, ось там мій тато, ось там моя мама проживали без офіційного шлюбу, це той співмешканець або та співмешканка, тепер нікому життя не дає, що це таке, вона подала до суду, встановлює факт спільного проживання, ще й хоче шматок зі спадкового майна собі відсудити. А я поясню, в чому момент. За умови визнання факту спільного проживання, маючи докази спільної купівлі, наприклад, майна, або, як в цьому випадку, добудування будинку, то у співмешканця або співмешканки виникає право поділу спільно нажитого майна, не як подружжя, а в період спільного проживання. Так ось за цей шматочок, за цю половинку того майна, яке було куплено або збільшено, наприклад, добудовано будинок, і судяться. А на період всіх судів зупиняється взагалі спадкування, тобто нотаріус зупиняє процес видачі свідоцтв про спадщину. І якщо ви є одним зі спадкоємців, то вам варто залучатися в такі справи, щоб знати, про що там йде мова, і писати свої заперечення. Якщо вже мали подібні історії, діліться в коментарях.